Отже, повертаємося до нашої студії. Ну і, власне, як і обіцяли, окрім того, що ми вас тримаємо в курсі всіх політичних подій, які відбуваються в нашій державі, у нас є ще гості. Зараз говоритимемо про культурні.
Влада Литовченко, голова Міжнародного фонду культурного співробітництва, у нас в гостях. Пані Влада, вітаємо.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
І така у нас незвична тема – Дні української культури в Палестині. Ви опікуєтеся цим проектом, наскільки я розумію. Розкажіть коротко тактико-технічні характеристики. Коли це буде, хто там буде презентувати Україну і чи це перший раз, чи це вже, можливо, у нас традиційно так налагоджено проводити ці дні?
Дні культури України в Палестині – це захід, який буде сприяти популяризації України, позитивного іміджу України і культури України за кордоном, зокрема в Палестині. Чому саме в Палестині, питають? Бо, по-перше, цей рік є знаковим як для України, так і для Палестини в контексті культури. Перше за все, це рік святкування 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. А для Палестини ООН 2014 рік проголосили як роком єдності з народом Палестини. Тому ці моменти вони не можуть проходити повз організаторів цього заходу. А по-друге, знайомство з Палестиною в культурологічному аспекті не є єдиним. Чому? Бо наприкінці минулого року також відбувся міжнародний проект, який називався «Серце миру», під егідою президента Палестини Махмуда Аббаса, ініціатором якого був український художник палестинського походження Джамаль Бадван. І в новорічну ніч в Віфлеємі була презентована картина, яка символізує мир у всьому мирі. Тобто тоді ще ми не знали, які події очікують нас, і виявляється, ця тема, тема миру у всьому світі, вона є актуальною для обох країн.
Тобто, я перепрошую, тобто це буде перший рік, коли українці свою культуру презентуватимуть в Палестині?
Проект. Так, ми отримали таку можливість провести Дні культури України саме у Палестині у червні. Цей захід буде з 20 по 27 червня під патронатом Міністерства культури Палестини. А тут в Україні до моєї громадянської позиції приєднався Міжнародний фонд добрих справ і зі сторони державних інституцій підтримали Міністерство культури України, також Національний музей Тараса Шевченка і Посольство Палестини в Україні.
Ну от, Влада, а з чого буде складатися? От якби я так розумію, там я так переглянула, дещо насичена така програма, там і виставки передбачені, і фільми. От якби хто от братиме участь, от якби які у вас плани, як ви презентуватимете Україну в Палестині?
Програма дійсно вже спланована, і вона буде складатися з трьох блоків. Перший блок – це офіційне відкриття і презентація творчості Шевченка. Дуже символічним буде те, що ця презентація буде проходити у Рамалі, у музеї так званого палестинського Шевченка Махмуда Дарвіша. Дійсно, таке визначення надали йому саме у Палестині, бо це також поет свободи, поет миру.
І ми будемо знайомити палестинців саме з творчістю Шевченка. Будуть виставлені художні роботи автора, презентован кобзар українською, шкода, але кобзар арабською не перекладено, але існує дві поезії, такі як «Реве та стогне Дніпр широкий», перекладений арабською мовою, і зовсім нещодавно посол України в Іорданії мав таку можливість перекласти заповіт Шевченка. Тому ці два вірші буде виконано арабською мовою. І третє, буде презентовано документальний фільм, фрагменти документального фільму про життєдіяльність визначного українського поета, художника.
Ну, наскільки я розумію, не лише для дорослих там буде що побачити і що послухати, але й діти братимуть активну участь, і вони вже підготувалися, тому що малювали відповідні малюнки. Отже, прошу, чи багатьом дітям пощастить, власне, побувати у Палестині і так от такий от культурний обмін, можливо, якби на декілька днів зробити? Прошу.
Міжнародний фонд культурного співробітництва спільно з Міжнародним фондом добрих справ зробив такий блок, це у нас третій блок за нумерацією «Мости дружби». Саме діти України дітям Палестини. І головною темою дитячого малюнку буде тема «Мир без війни», як його бачать діти в Україні і в Палестині, і культурна спадщина твоєї країни. Категорія дітей 10-14 років, і це діти з дитячих будинків. Для того, щоб відзначити найкращі роботи, 3 червня тут в Україні в одній з галерей пройде як виставка робіт дітей. Наскільки я знаю, що їх вже надійшло більш ніж 100 робіт. І цей вечір ми також присвячуємо святкуванню Міжнародного дня захисту дитини, який у нас традиційно відзначається 1 червня.
А тематика якось для дітей була окреслена? На яку тему вони мали писати свої картини чи малювати?
Я думаю, що це найбільш актуальна тема зараз як для дітей і в Україні, і в Палестині.
Мир. Тобто.
Це мир без війни і культурне надбання, культурна спадщина твоєї країни.
Влада, така все-таки от автор роботи, яка переможе, зможе поїхати в Палестину?
Так, на нашому українському етапі відбірковому буде відібрано, ну, ми плануємо 50-100 робіт, які будуть представляти Україну в контексті цієї тематики. І так само діти з Палестини малюють малюнки там.
Угу.
І цікаво, що 3 червня у нас буде такий телемост між Україною та Палестиною, і діти будуть обмінюватися якимись враженнями, побажаннями. Я знаю, що українські діти вже готують побажання до дітей Палестини.
А ви переглядали вже ці малюнки?
Да, ми вже переглядали.
Там є щось таке, що вас вразило особисто?
Ну, всі діти пишуть мир, щастя, сім'я, бо не будемо забувати, що малюнки готують діти саме з дитячих будинків, ну, така у нас категорія дітей. І дійсно діти хочуть бачити Україну без війни. Це головний контекст, це головний посил.
Ну і я так розумію, що вже на завершення от якби всіх дійств для вас це вже не є новинкою, просто що з Палестиною це буде вперше, буде випущено відповідний дайджест, чи не так?
Так, саме так. І дійсно Дні культури України в Палестині проходять вперше. І найбільшою складністю є все ж таки те, що це країна арабського світу, де трохи інша ментальність, де трохи інший менталітет. Але що нас об'єднує? Нас об'єднує гостинність, нас об'єднує те, що в Палестині, саме в Віфлеємі, знаходиться одна з найбільших православних пам'яток – це храм Різдва Христового. І головне, це, ну, мабуть, проблематика, яка хвилює як народ України, так і Палестини. Це дійсно як мати щасливий мир і мир без війни.
Ну а у відповідь не плануєте також організувати Дні Палестини в Україні?
Ми би дуже хотіли зробити, я думаю, що з послом Палестини в Україні, це надзвичайно талановита і активна людина, яка дійсно популяризує культурну спадщину своєї держави і мирну тематику. Тому, відповідно, я думаю, що в нас буде певна кількість заходів. І один з партнерів нашого проєкту, це Національний музей Тараса Шевченка, мав би велику нагоду і радість прийняти у себе музей Дарвіша тут в Україні. І саме зробити такі міжкультурні мости між поетами.
А перекладено, до речі, його поезію українською чи хоча б російською?
Це Дарвіша ні, є окремі збірки, які перекладені російською мовою, і я думаю, що у нас буде можливість підготувати переклад деяких віршів поезії саме українською.
Угу.
Ну і останнє запитання, напевно, що от після того, як в червні Україна відбудеться в Палестині, які плани ще на цей рік?
На цей рік ще багато планів, але вони пов'язані з міжкультурним співробітництвом між нашими державами. Того року ми дуже вдало провели з посольствами азійських держав фестиваль азійської кухні та культури. Це був такий захід для загалу, як популяризація азіатської культури саме тут в Україні. І кухня є таким невідмінним атрибутом представлення так, нематеріальної культурної спадщини, бо кухня – це дуже велика річ, це велика справа, це презентація такої ісконної культури та традицій.
Найдоступнішим, напевно, атрибутом.
І Посли також висловили надію, що цей проект буде щорічним. І також посольство арабських держав також захотіли, щоб в Україні пройшов фестиваль арабської кухні та культури.
Угу.
Тобто, окрім демонстрації кухні, у нас ще є сцена, на якій посольство демонструє свою концертну програму, яка складається з традиційних представників і прикладів культури. Танці, пісні, вірші.
Зрозуміло. Тобто до кінця року у вас насичена програма буде, так, Влада?
Так.
Буде що подивитися, послухати
Сподіваюся, що
І скуштувати.
і скуштувати.
все буде гаразд.
100%. Влада, дякуємо вас. Влада Литовченко, голова Міжнародного фонду культурного співробітництва, була гостем студії каналу 112 Україна.
Дякую.